Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Ті, що не вчаться та залишаються невігласами, хіба вони не звірі? Як тобі найбільше годиться шукати, йдучи шляхом сьогодення? Якою людиною ти мусиш себе бачити у своєму пошуку? Тобі належить дізнатися, як слід ставитися до всього, що випадає на твою долю сьогодні. Чи то випробування, чи то тяготи, чи то нещадна кара та прокляття. Стикаючись з усім цим, ти мусиш ретельно обмірковувати кожен випадок. Чому я це кажу? Я кажу це, бо те, що випадає на твою долю сьогодні, це, зрештою, короткочасні випробування, які повторюються знов і знов. Можливо, для твого духу вони не надто обтяжливі, і тому ти пускаєш усе на самоплив, не вбачаючи в цих випробуваннях дорогоцінного надбання в пошуку прогресу. Який же ти бездумний! Настільки, що ставишся до цього дорогоцінного надбання так, наче до хмари, що пропливає перед твоїми очима, і не дорожиш цими сильними ударами, які раз у раз обрушуються на тебе. Ударами короткими, які здаються тобі майже невагомими, а натомість дивишся на них із холодною відстороненістю, не приймаючи їх близько до серця, і ставишся до них лише як до випадкових ударів. Ти такий гордовитий. До цих лютих нападів, подібних до бур, що раз у раз обрушуються на тебе, ти ставишся лише з легковажною зневагою. Іноді ти ще й навіть холодно посміхаєшся, виявляючи цілковиту байдужість. Адже ти жодного разу не замислювався над тим, чому ти постійно терпиш такі нещастя. Може, я вкрай несправедливий до людини? Може, я тільки те й роблю, що чіпляюся до тебе? Навіть якщо проблеми з твоїм світосприйняттям можуть бути не настільки серйозними, як я описав, ти своєю зовнішньою холоднокровністю вже давно намалював точний портрет свого внутрішнього світу.
Мені немає потреби говорити тобі, що в глибинах твого серця приховано тільки одне – груба лайка та слабкі, ледь помітні для інших сліди смутку. Оскільки ти вважаєш украй несправедливим те, що на твою долю випали такі випробування, ти проклинаєш. А оскільки ці випробування змушують тебе відчувати спустошеність світу, ти сповнюєшся тугою. Замість того, щоб побачити в цих постійних ударах і актах дисциплінування найкращий захист, ти бачиш у них безглузді неприємності, послані небом, або ж справедливу відплату тобі. Який же ти невіглас! Ти безжально заключаєш добрі часи в темряву. Ти раз у раз сприймаєш чудові випробування й акти дисциплінування як напади своїх ворогів. Ти не вмієш пристосовуватися до свого середовища, а ще менше хочеш спробувати це зробити, бо не хочеш нічого здобути від цих постійних і, як на тебе, жорстоких кар. Ти не намагаєшся ні шукати, ні досліджувати, а просто, скорившись своїй долі, йдеш туди, куди вона тебе веде. Те, що може тобі здаватися жорстокими актами виправлення, не змінило твого серця і не заволоділо ним. Навпаки, це встромляє тобі в серце ніж. Ти вбачаєш у цій жорстокій карі лише свого ворога в цьому житті, і тому ти нічого не здобув. Ти такий самовдоволений. Рідко, коли ти віриш, що терпиш такі випробування через власну мерзенність. Натомість ти вважаєш себе нещасним і ще й кажеш, що я постійно до тебе чіпляюся. А тепер, коли справа набула такого оберту, як багато ти насправді знаєш про те, що я говорю та роблю. Не думай, що ти вундеркінд від природи лише трохи нижчий за небеса, але нескінченно вищий за землю. Ти аж ніяк не розумніший за інших. Можна сказати, що це навіть мило, наскільки ти дурніший за будь-кого з людей на землі, наділених розважливістю. Бо ти про себе занадто високої думки та ніколи не мав почуття меншовартості, не начебто бачиш мої дії наскрізь аж до найменших подробиць.
Насправді ж ти той, кому в корені бракує розважливості, бо ти не маєш жодного уявлення про те, що я збираюся зробити, і ще менше знаєш про те, що я роблю зараз. І тому я кажу, що ти не рівня навіть старому землеробу, який трудиться в полі, землеробу, який не має жодного уявлення про людське життя, а все ж, обробляючи землю, покладається лише на благословення неба. Ти ні на мить не замислюєшся над своїм життям, геть нічого не знаєш про славу, а тим більше не маєш жодного знання про себе. Ти настільки вищий за все це. Воістину, я хвилююся за вас, франтуватих чепурунів, і за вас, тендітних юних дівиць. Як ви зумієте вистояти перед натиском іще більших буревіїв? Цим чепурунам абсолютно байдуже до скрутного становища, у якому вони опинилися. Для них це здається дрібницею, і тому вони на нього не зважають, не почуваються негативно та не вважають себе нікчемними. Натомість вони, як і раніше, продовжують розгулювати вулицями, обмахуючись своїми віялами. Ці видні люди, які не вчаться і залишаються невігласами, і гадки не мають про те, з якого дива я б їм говорив такі речі. Вони лише побіжно оцінюють себе з надзвичайно роздратованим обличчям, а потім продовжують у тому ж дусі, не змінюючи своїх лихих звичаїв. Варто їм залишити мене, як вони знову починають буйствувати по світу, займаючись вихвалянням і вчиняючи шахрайства. Як швидко змінюється вираз твого обличчя! Отже, ти знову намагаєшся так мене обдурити. Який же ти зухвалий! А ті тендітні дівиці ще смішніші. Коли вони чують мою наполегливу мову та бачать своє скрутне становище, по їхніх обличчях починають котитися нестримні сльози. Їхні тіла вигинаються взад-вперед, і вони начебто влаштовують сцену. Як гидко!
Усвідомивши власний духовний стан, вони падають на ліжко та лежать там, ридаючи без упину, наче при смерті. А коли ці слова показують їм їхню власну інфантильність і нікчемність, ці дівиці стають настільки пригнічені негативними відчуттями, що світло в їхніх очах гасне, і вони стають абсолютно нерухомими у своїй пасивності. Не скаржаться на мене, не ненавидять мене, та знову ж таки не вчаться, залишаючись невігласами. Покинувши мене, вони пустують і граються, і їхній дзвінкий сміх подібний до сміху принцеси Срібний дзвіночок. Які вони вразливі, і як їм бракує любові до себе. Усі ви дефектні відходи людства. Наскільки вам бракує людської сутності? Ви не вмієте ні любити себе, ні захищати себе. У вас немає розважливості. Ви не шукаєте істинного шляху. Ви не любите істинного світла. Більше того, ви не вмієте цінувати себе. Що ж до повчань, які я знов і знов вам давав, то ви вже давно відсунули їх на задній план аж настільки, що ставитеся до них як до іграшок, якими забавляєтесь у хвилини дозвілля. На все це ви завжди дивитесь у світлі вашого особистого талісмана. Коли вас звинувачує сатана, ви молитеся. Коли ви негативно налаштовані, то міцно засинаєте. Коли радієте, бігаєте, як навіжені. Коли я докоряю вам, кланяєтесь і розшаркуєтеся, а потім, щойно пішовши від мене, зловтішно регочете. Ти вважаєш себе вищим за всіх інших, але ніколи не бачиш себе найгордовитішим. Ти лише постійно пихатий, самовдоволений і високодумний настільки, що не описати словами. Як могли б такі паничі та панянки, пани та пані, що не вчаться і залишаються невігласами, вважати мої слова дорогоцінним скарбом? Я знову тебе запитую, чого саме ти навчився з моїх слів і моєї роботи за такий довгий час? Може, ти набув більшої майстерності у своєму обмані? А може, більшої витонченості у своїй плоті? А може, більшої неповаги в ставленні до мене?
Кажу тобі прямо, саме вся та робота, яку я виконав, зробила тебе зухвалішим, тебе, що раніше був несміливішим за мишу. З кожним днем трепет, який ти відчуваєш до мене, зменшується, бо я занадто милосердний і ніколи не накладав на твою плоть покути у формі насильства. Може, тобі здається, ніби я лише говорю суворі слова, але набагато частіше я показую тобі усміхнений вид і майже ніколи не засуджую тебе в обличчя. Більше того, я завжди прощаю твою слабкість, і саме через це ти ставишся до мене, як змія до доброго землероба. Як я захоплююся тим, наскільки надзвичайно майстерним і проникливим у своїй спостережливості є людський рід. Скажу тобі одну істину. Сьогодні дуже мало важить, благоговійне в тебе серце чи ні. Мене це не тривожить і не турбує. Але я також мушу сказати тобі таке. Тебе, цю талановиту людину, яка не вчиться і залишається невігласом, зрештою згубить твоє власне самозакохане, дріб'язкове мудрування. Саме ти постраждаєш і понесеш кару. Я не буду настільки дурним, щоб бути поруч, поки ти продовжуватимеш страждати в пеклі, бо я не такого сорту, як ти. Не забувай, що ти – творіння, яке я прокляв, але водночас повчаю та спасаю, і у тобі немає нічого, із чим я розлучився б неохоче. У який би час я не виконував свою роботу, мене ніколи не обмежує жодна людина, явище чи об'єкт. Моє ставлення та мій погляд на людство завжди залишалися незмінними. Я не дуже добре ставлюся до тебе, тому що ти – придаток до мого управління, аж ніяк не особливіший за будь-яку іншу істоту. Ось моя тобі порада. Ти повинен завжди пам'ятати, що ти не більше, ніж Боже творіння. Хоча ти можеш ділити зі мною своє існування, ти мусиш знати власну ідентичність. Не думай про себе занадто високо.
Навіть якщо я не докоряю тобі і не розбираюся з тобою, а вітаю тебе з усміхненим обличчям, це недостатній доказ того, що ти того ж роду, що і я. Що ж до тебе, то ти мусиш знати. Ти той, хто шукає істину, а не сама істина. Ти повинен завжди бути готовим змінитися за моїм словом. Ти не можеш від цього втекти. Я закликаю тебе спробувати навчитися чомусь у цей дорогоцінний час, коли в тебе є така рідкісна нагода. Не обманюй мене. Мені не потрібно, щоб ти лестощами намагався мене обдурити. Коли ти шукаєш мене, то не тільки заради мене, а радше заради себе.